Диня ароматна, солодка і дуже вдячна культура, яка чудово росте навіть у відкритому ґрунті. Але щоб отримати справді смачний урожай, важливо не просто посадити насіння, а обрати правильний сорт, дотримуватись агротехніки та враховувати фази місяця. У цьому відео все найважливіше про вирощування дині у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Сорти, посів, догляд, секрети формування та точні сприятливі дні за місячним календарем. Диню вирощують або через розсаду, або прямим посівом у ґрунт. Якщо обираєте прямий посів, чекайте, поки температура в ґрунті стабільно буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів, а повітря не нижче двадцяти. Глибина загортання насіння три-п'ять сантиметрів, відстань між рослинами не менше сімдесяти сантиметрів, а між рядами один метр. Сіяти можна густіше, а потім прорідити. Розсаду можна сіяти в кінці квітня, на початку травня, а пересаджувати в відкритий ґрунт через двадцять-двадцять п'ять днів. При висадці не заглиблюйте стебло, диня цього не любить. Якщо розсада має один-три справжніх листочка, її можна висаджувати в ґрунт. Грядку для дині обирають на сонячному, захищеному від вітра місці, з легкою добре дренованою землею. За сім-десять днів до посадки розсади її бажано загартувати, поступово привчаючи до зовнішніх умов. Для більшості регіонів України ідеально підходять такі сорти динь. Колгоспниця. Це класика серед динь. Сорт старий, перевірений роками, дозріває за сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять днів. Плоди невеликі, вагою до полутора кілограмів, круглі або трохи овальні, світло-жовтою сітчастою шкіркою. М'якоть білого або кремового кольору, дуже ароматна, соковита, з високим вмістом цукру. Цей сорт добре пристосовується до клімату Центральної та Північної України. Особливо смачні плоди, якщо обмежити полив після зав'язування. Недоліки: не надто довго зберігається, але для спі-, свіжого споживання ідеальний варіант. Амал еф один – це гібрид французької селекції, вважається одним з найранніших сортів, достигає вже через шістдесят днів після появи сходів. Плоди овальні, рівні, середньої маси півтора-два з половиною кілограми. Шкірка сірувато-жовта, зі слабо вираженою сіткою, добре захищає від сонця. М'якоть щільна, помаранчева, хрустка, з чудовим ароматом. Основна перевага – стабільний врожай навіть у складних погодних умовах і стійкість до борошнистої роси та фузаріозу. Ідеально підходить для раннього ринку та теплиць.
Злата – ранній сорт з приємною округлою формою плодів вагою до двох кілограмів. Шкірка яскраво жовта, з тонкою сіткою, а м'якоть біла або кремова, дуже соковита. Особливо добре підходить для посушливих районів. Рослина має сильну кореневу систему, легко переносить спеку. Перевага сорту – стабільне плодоношення навіть без додаткових добрив. Чудовий варіант для дачників та початківців. Ананасна. Це сорт отримав назву не дарма. Плоди дійсно мають ананасно-медовий аромат. Вони середні або великі до трьох кілограмів. Зі шкіркою світло-жовтого кольору, з сіткою. М'якоть кремова, дуже солодка, хрумка, з приємним пряним присмаком. Дозріває за сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Ідеально підходить для свіжого вживання. Дуже смачні у прохолодному вигляді. Важливо, сорт вимогливий до тепла, тому рекомендується мульчувати та захищати від ранніх похолодань. Кредо еф один – це французький гібрид типу ананас, відомий своєю ранньою та стабільною врожайністю. Плоди овальні, масою два-два з половиною кілограма, з равномірною сіткою на шкірці. М'якоть біла, хрумка, з приємним ароматом і солодким смаком. Насіннева камера невелика, це забезпечує більше їстівної частини. Рослина потужна, з довгими батогами та великими листями, що добре захищає плоди від сонця. Сорт стійкий до фузаріозу, борошнистої роси та сухої гнилі, що робить його надійним вибором для вирощування в різних регіонах України. Диню треба прищіпувати. На головному батозі залишають два-три плоди, решту зав'язей видаляють. Прищіпування верхівки проводять після п'ятого-шостого листка. Як тільки плід досягне розміру курячого яйця, підкладіть під нього дощечку або агроволокно, щоб уникнути гниття. Після прищіпки дині дуже важливо забезпечити рослині правильний догляд, адже саме в цей період вона активно формує плоди і накопичує цукри. Перше, на що треба звернути увагу, це полив. Після прищіпки поливати потрібно обережно, краще вранці або ввечері, водою підігрітою на сонці. В перші дні після прищіпки не заливайте рослину, зайва волога може призвести до загниття, але й пересушувати ґрунт не можна. Золота середина – полив раз на чотири-п'ять днів. Орієнтуйтесь на погоду та стан ґрунту. Після цього обов'язково замульчуйте землю навколо рослини. Можна використовувати солому, скошену траву, насіння або навіть чорну агротканину. Це збереже вологу, зменшить перегрів ґрунту та не дасть рости бур'янам.
Через п'ять-сім днів після прищіпки варто дати перше підживлення. Найкраще калійно-фосфорне, бо саме ці елементи відповідають за налив плодів і їхній смак і аромат. Можна використовувати дерев'яний попіл або спеціальні добрива для дині. Якщо рослина виглядає слабковою або листя бліде, додайте трохи азоту, але не перестарайтесь, бо диня почне нарощувати зелень замість плодів. Також уважно спостерігайте за рослиною після прищіпки, бо вона може приваблювати шкідників, особливо баштанну тлю та павутинного кліща. Якщо помітили проблеми, обробіть біопрепаратами або природними засобами, наприклад, настоєм часнику або мила. Важливо не запускати. Також після прищіпки диня активно формує бокові пагони. Залишайте тільки два-три найсильніших, решту також прищіпуйте. Якщо на батозі вже є зав'язь, залишайте лише один-два плоди. Решту зав'язей видаляйте вручну. Також, щоб плоди не лежали на землі, підкладайте постійно під них дощечки, шматочки, можливо, пінопласту або агротканини, щоб захистити від гнилі. Якщо ви вирощуєте дині в теплиці, то постійно провітрюйте приміщення, бо застій повітря сприяє хворобам. А на відкритому ґрунті просто стежте за температурою. Якщо обіцяють похолодання, прикривайте рослину агроволокном або плівкою. Такий простий, але регулярний догляд після прищіпки, і вже через кілька тижнів ви отримаєте соковиті, солодкі та ароматні дині. Коли дині починають наливатися, важливо вчасно зрозуміти, що вони вже достигли і готові до збору. Перестиглі плоди можуть розтріскатись або втрачати частину солодощі, а недостиглі бути несмачними. Тож як зрозуміти, що диня стигла? Перший сигнал – це зміна кольору шкірки. Вона стає більш насиченою, жовтуватою або кремовою, в залежності від сорту. Зникає зелений відтінок, який притаманний недозрілим диням. Також зверніть увагу на сітку на поверхні. Вона стає чіткою і добре вираженою. Друга ознака – аромат. Достигла диня має приємний солодкий запах, особливо біля плодоножки. Якщо запах відчутний навіть без натискання, диня майже готова. А от якщо аромат слабкий або його взагалі немає, краще ще почекати. Третій момент – плодоніжка. У стиглої дині вона трохи підсихає, легко відділяється від плоду. Якщо диня сама відпадає від батога, значить точно готова. Але, але чекати цього не обов'язково. Можна акуратно зрізати її ножем або секатором, залишаючи один-два сантиметри плодоніжки, щоб диня довше зберігалася.
Збирати дині найкраще вранці, коли немає сильної спеки. Після збору дайте плодам відпочити в тіні кілька годин, щоб вони охололи і стабілізувала солодкість. Зберігайте дині в сухому провітряному місці. Деякі сорти зберігаються до двох тижнів, а пізні навіть довше. Декілька лайфхаків. Не садіть диню після гарбузових. Ідеальні попередники – бобові, цибуля або капуста. Якщо ви вирощуєте на відкритому ґрунті, зробіть лунки з невеликим насипом землі, прогріваються швидше. Для підвищення солодкості поливайте тільки теплою водою. Обмежте азот в другій половині сезону. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року найкращі дні для посіву та висадки дині: перше, друге, шосте, сьоме, восьме, десяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять дев'яте та тридцяте травня. Несприятливі дні, яких краще уникати: четверте, п'яте, дев'яте, одинадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме і тридцять перше травня. Диня культура не надто вибаглива, але потребує турботи. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не забудьте поділитись у коментарях своїми улюбленими сортами дині. Дякую.